13 серпня о 16:00 Новомосковський молодіжний центр запрошує бажаючих відвідати захід до Дня молоді.
Взагалі День молоді відзначається 12 серпня, але ми вирішили перенести на 13 серпня для того, щоб всім було зручно прийти. Ми вирішили створити молодіжний пікнік для того, щоб трішки розбавити цю напружену атмосферу у молоді. Для мене українська молодь – це ті люди, які, якщо разом об'єднаються, то вони будуть просто непереможною силою, тому що у кожного свої таланти, у кожного свої здібності, і якщо всі разом зберуться, ми зможемо і підтримати один одного, і подарувати друг другу круті емоції, ну і відволіктись від проблем.
Працівники центру обіцяють низку цікавих розваг та локацій.
На вас чекатиме майстер-клас з гри на музичному інструменті, який ви не побачите в повсякденному житті. Також ми приготували тренінг з психологом, щоб трішки розвантажити наші думки. Ми приготували українізований лимонад-бар, який буде зовсім безкоштовно, але щоб його отримати, треба пройти невеличку вікторину. І по завершенню нашого пікніка на гостей чекає фільм «Просто небо».
Запрошуються всі бажаючі. Пікнік до Міжнародного дня молоді пройде у парку Сучкова у зеленій зоні.